Суть постанови заключається в наступному. Практично ця постанова передбачає повну ліквідацію Державної санепідслужби України. 2 роки тому ми вже переживали деякі такі обставини, які призвели до того, що відбулося скорочення штату працівників приблизно на 50%. Але, як виявилося, цього стало замало. І сьогодні, від 10 вересня, закінчиться термін 2 місяців, який передбачає постанова про ліквідацію Державної санепідслужби. Постанова не написана ліквідація, але об'єднання шляхом реструктуризації таких державних установ, як управління захисту прав споживачів, Державна санепідслужба та фітоветеринарний нагляд. Це призведе до того, що ми практично зруйнуємо державну службу, Державну санітарно-епідеміологічну службу України, яка сьогодні близько більше 100 років забезпечує державний нагляд за життєдіяльністю людини в державі.